Насправді означають лінь та прокрастинація? Теж чотири ключових пункти. Перше. Вони значать, що цілі або задачі, які ви намагаєтесь реалізувати, насправді вам не важливі. Вони насправді вам не важливі. Можливо, може вони не ваші, може не тої важливості, може зараз не час для них. Індикатор говорить про те, що ви зараз намагаєтесь займатися тим, що вам не важливо. Далі. Підходи, які ви використовуєте для реалізації, невірні або потрібні навички не освоєні. Буває так, що людина <clears throat> горить бажанням, готова зробити, але некоректно організовує свою діяльність. Ну, уявіть собі, ви приходите в спортзал, да, і замість того, щоб зробити розминку і починати з невеликої ваги, там, розім'ятися, різні м'язи прогріти, ви берете одразу з ходу, зайшли <laughs> з, з, з дверей, одразу берете там велику вагу, не розігрівши м'язів, не будучи готовими до цієї ваги. Ви порвете м'язи, ви отримуєте травму, ви потягнете зв'язки, якщо ви, наприклад, без розігріву так само побігли швидко або різко, ви зробите собі тільки гірше. Ну і відповідно, що буде казати ваше тіло? Я не хочу цього робити, мені такий варіант не підходить. Буває, що людина відпочиває, але не тим способом, який їй підходить. Буває, що людина харчується, але не тою їжею, яка їй підходить. І нібито формально все в порядку. Можливо, навіть кожну калорію рахує. <clears throat> Разом з тим, вона споживає не те, що їй цікаво, не те, що їй підходить, їй підходить її організму і так далі. Тобто не прислуховується до цих моментів. І таких аспектів, таких ситуацій може бути багато в різних ситуаціях життя, абсолютно в різних. Тому, коли е, ви чуєте такий сигнал, що не хочеться, тобто ліньки робити, прокрастинація, ви відкладаєте те, що важливо зробити. Задумайтесь, чи ваш підхід, він продуктивний. Так само в роботі можна, е, до речі, дуже, дуже поширена причина, стикаюсь з нею часто. Значить, людина каже мені, от я маю таку-то задачу або таку-то ціль досягти, і як тільки я подумаю, наскільки це все масштабно і об'ємно, об'ємно, мені не ясно, що, не зрозуміло, з чого почати, який мені зробити перший крок. Стільки потрібно вирішити задач, стільки особливостей цієї справи, що просто очі розбігаються, руки розводяться, і, і в результаті стопор. Людина замість того, щоб почати зробити перший крок, просто стоїть і дивиться на цей величезний об'єм задач і не розуміє, з чого почати. І недаремно в тайм-менеджменті є така фраза а, «їсти слона по шматкам», тобто розділити велику справу на дрібні і почати з першого кроку. Дуже поширена причина. Тому це блокує часто теж стан, блокує ресурси, блокує енергію, і тіло сигналізує про те, що воно не бажає займатися ось таким от об'ємом, який воно просто не здатне переварити. Тобто занадто багато.
Третя причина – ви вигоріли. Ну, банально у вас відсутня енергія. Вигорання може бути теж з різних причин. Ви займаєтесь не своєю справою, ви займаєтесь своєю, але занадто багато. Тобто ви сильно порушили дисбаланс, і замість того, щоб мати відпочинок з метою відновлення сил, з метою аналізу досягнень, аналізу помилок, ви рухаєтеся безперервно. Постійно і безперервно рухаєтесь. Не даєте собі можливості піт-стоп зробити. Уявіть собі, да, що гоночний автомобіль, гоночний автомобіль на колосальних швидкостях, який рухається, він не стає на піт-стоп. Він просто згорить. Так само наше тіло, так само наша емоційна, ментальна енергія. Якщо ми не даємо собі можливості відпочити, відновити сили, проаналізувати досягнуте чи пройдений етап в житті, ми просто починаємо вигоряти, тобто випалювати всі можливі і неможливі для нас ресурси. І е, вигоряння є теж е, певні стадії, їх виділяють, ну, є різні класифікації, але в одній з них є чотири стадії вигоряння. І на четвертій стадії вигоряння людина може набути такого стану, коли навіть вона буде противитися займатися своєю улюбленою справою, уявляєте? Тобто те, від чого вона кайфує, те, що їй подобається, те, що її наповнює, вона просто піде з цієї професії. А настільки сильний рівень вигоряння, четверта стадія. І тому буває так, що так, вона знає, що вона хоче, вона знає, що їй потрібно, але оцей дисбаланс в організації своєї активності може призвести до таких неприємних наслідків. І четверта причина – це той шлях, життєвий шлях, або справа, якою ви займаєтеся, вони насправді не ваші. Тобто ваш основний вид діяльності ще не знайдений. Ви робите, можливо, заради грошей, можливо, заради когось. Те, що ви робите, те, чим ви займаєтесь. І це не наповнює вас, це надає, не створює тієї віддачі, того наповнення енергії, яке би ви могли отримувати і компенсовувати свої затрати і інвестиції в цей напрям діяльності. Знаєте, є в житті, і я думаю, у вас теж, така річ, як хобі. Що таке хобі? Це коли ви займаєтесь справою заради самої справи. Тобто вам просто в кайф займатися цим. Ви кайфуєте від самого процесу. Хтось малює, хтось гуляє, хтось займається спортом, хтось вишиває, в кожного можуть бути свої інтереси, причому не один. І це той спосіб відновлення, який от наповнює. І от дуже яскравий приклад хобі для того, щоб показати цінність свого шляху. Уявляєте, коли хобі стало способом не просто отримання задоволення від процесу, ви ще з цього заробляєте, є люди, які це роблять. Вони займаються справою тільки від думки про те, що їм треба це зробити, вони <laughs> вже руки горять, потирають, щоб от швидше перейти до справи. А буває, коли думаєш, як подумаєш про те, що про роботу, про справу, яку треба зробити, то навіть більше не хочеться про це думати, тобто повний такий дискомфорт, відторгнення і небажання навіть наближатися до цієї справи. Якщо у вас таке в житті було, тобто коли ви подумаєте за справу і ви от прямо вже готові йти, поставте двійку. А якщо в когось було таке, що ви себе ловили на думці, тільки подумали за роботу, і у вас вже відторгнення, поставте четвірку. Зафіксуйте ці моменти для себе, щоб ви могли от потім з ними працювати. Ось, і таким чином е, лінь та прокрастинація – це е, індикатори, тобто сигнали того, що щось пішло не так. І оце щось, воно має своє ім'я, воно має свою назву. Це причина, яка конкретно в вашому випадку працює проти вас. І доки ви її не усвідомите, не приймете і е, не, е, скажімо так, пропрацюєте, нікуди не дінеться ні лінь, ні прокрастинація. І марно шукати чарівних таблеток, якось щось з ними зробити. Тобто, до чого я загалом вів, да, в цій категорії? Я вів до того, що коли ви розумієте не просто слово як категорію, а що за ним стоїть, ви можете вирішувати реальні причини. Тому що слово лінь, воно може містити набір причин. Може у вас не одна, може у вас декілька. От розібратися в них і є справжньою ключовою задачею, коли ви ловите себе в такому стані.